Ви купили цей дорогий крем з пептидами. На баночці були обіцянки про мінус 10 років і шкіру, як у немовляти. Ви наносите його день за днем, тиждень за тижнем. А ті самі зморшки біля очей дивляться на вас з дзеркала. Знайоме відчуття, ніби вас трохи обманули. І справа тут не в тому, що пептиди – це якась брехня. Ні. Пептиди – це, можливо, найкраще, що винайшли в косметології після ретинолу. Проблема в іншому. Вам продали потужний інструмент, але не дали до нього інструкцію. Це ніби дати вам ключі від спорткару і сказали їздити на ньому по дорозі без асфальту. І найгірше, ви втрачаєте не просто гроші, ви втрачаєте найцінніше – час і віру в те, що догляд за шкірою взагалі працює. У цьому відео я, лікар, простою мовою, без складної хімії, покажу вам три основних «не», через які 90% пептидних засобів на вашій полиці не працюють. Це простий чек-лист. Пройшовшись по ньому, ви миттєво зрозумієте, чи вартий ваш крем своїх грошей і що робити, щоб пептиди нарешті почали працювати на вас, а не проти вас. Перше і головне «не». Ви використовуєте не той пептид для не тієї проблеми. Уявіть, ви ж не п'єте таблетку від голови, коли у вас болить живіт. Так само і з пептидами. Є пептиди-сигнальники, як матриксил. Вони кричать вашій шкірі: виробляй більше колагену. Це для пружності. А є пептиди міорелаксанти, як аргірелін. Вони ніби кажуть вашим м'язам: розслабляйтесь, не треба так хмуритись. Це для мімічних зморшок. Якщо ви хочете прибрати зморшки на лобі, а ваш крем містить лише сигнальні пептиди, ви просто викидаєте гроші на вітер. Друге – не. У вашого пептиду не та компанія в баночці. Пептиди – це дуже ніжні та примхливі зірки. Щоб вони працювали, їм потрібна правильна компанія. Якщо в тому ж кремі є, наприклад, висока концентрація вітаміну С або кислоти з низьким pH, вони можуть просто зруйнувати пептиди ще до того, як ті потраплять на вашу шкіру.
Простий лайфхак. Якщо наносите засіб з кислотами, зачекайте хоча б 20-30 хвилин, перш ніж наносити пептиди. Дайте зірці вийти на сцену наодинці. І третє не. У вас не те терпіння. Маркетинг обіцяє диво за 3 дні. Але пептиди – це не магія, це тренування для вашої шкіри. Ви ж не очікуєте сталевий прес після одного походу в спортзал. Пептиди мають накопичувальний ефект. Щоб побачити перший реальний видимий результат, потрібно мінімум 4, а краще 8-12 тижнів регулярного використання двічі на день. Хто каже вам інакше, або лукавить, або продає вам не пептиди, а ефект плацебо. Ось так просто. Тепер ви знаєте більше, ніж 90% людей, що купують пептидну косметику. Якщо це відео було для вас корисним, просто дайте мені знати лайком. Це найкращий сигнал для мене, що такий чесний підхід вам потрібен. А тепер найголовніше. Подивіться на склад свого крему прямо зараз і напишіть у коментарях, чи знайшли ви там свої помилки. Давайте я допоможу вам розібратись. Підписуйтесь, бо в наступному відео ми так само просто і чесно поговоримо про ретинол і про те, як не спалити собі шкіру в гонитві за молодістю.